Доброго вечора, з вами Валерія. І сьогодні я робитиму вам онлайн чакровий розклад. Буде три варіанти розкладу. Ви завчасно обираєте цифру від 1 до 3 і далі слідуєте за трактуванням того розкладу, цифру якого ви обрали. Що ж, не будемо тягнути кота, знаєте самі за що, за хвостяку. І почнемо з першого розкладу. Перший варіант. Чакровий розклад під номером 1. Так. Чакра Муладхара. Я можу сказати, що якщо фізичне здоров'я, то воно різко погіршується. Я б не сказала, що це щось прям патове, якась смертельна хвороба, ні. Але от різкий спад є. Певна втомленість, як моральна, так і фізична. Життєвий тонус, його майже немає, я б сказала. Людина не настроєна на нові звершення, вона втомлена. Я бачу, що людина от виснажена повністю. От, це може бути якийсь недосип. По цій карті можна навіть сказати, що це хронічний недосип, хронічна втома, можливо, навіть захворювання хребетного стовбуру. Варто звернутися до вертебролога, напевно, не знаю. Можливо, навіть банально зробити масаж. Але дуже велика вірогідність прям, ну, реально хвороби хребетного стовбура. Ну, раджу звернутися до лікаря цій людині. Друга чакра Свадхістана, область паху. Що в неї у нас? Людина приховує свої бажання. Знаєте, це як от самообман. Вона каже, я задоволена своїм життям або задоволена своїм життям. Ні, мене все влаштовує, Боже, я кайфую. Це насправді не так. Він або вона обманює як себе, так і інших. Хвороб немає. Це може бути, знаєте, такий от, якщо чоловік, такий, знаєте, альфа-самець, або якась така жінка дуже вульгарна, от, така ще може бути. Вона, ну, падша жінка. Це як варіант, ну, обов'язково. Бо я тут бачу прям такий от натиск сексуальної енергії, але, бачите, іде як самообман. Вони не задоволені таким життям. Вони себе репрезентують не такими, якими вони є. От, ці люди.
З такою другою чакрою. Знову ж таки, хвороб, пов'язаних з репродуктивною системою, так, з геніталіями я не бачу, але от задоволеності своїм життям насправді в них нема. Вони можуть казати, що вони задоволені, але насправді це не так. Навіть вам ще дещо скажу, це може бути незапланована вагітність. По сімці пік ідуть, да, незапланована вагітність, а це якраз репродуктивна система, друга чакра. Так що так, ця людина може бути реально вагітною. Ну, знову ж таки, знаєте, повії йдуть по цій чакрі, якщо попадає в неї сімка пік. Так що це багато ймовірно. Предвісник аборту. Да, така <laughs> розкладик невеселий. Але це як варіант. От, <laughs> якщо це не повія, там ще хтось, то це може бути справді як самообман. Людина не слідує справжнім своїм бажанням, вона подавлює саму себе і не насолоджується цим життям. Дві чакри у нас в плачевному стані. Ну, подивимося, що у нас з маніпурою, так? Давайте, можливо, маніпура нас порадує. Це така область нашого духу. Можливо, щось хороше ми в ній знайдемо. <laughs> Так, непоганий розклад. Людина не вірить в себе. Дух, проривна сила, колесо духу занедбане, зневіра в собі, абсолютно і повна. Людина не буде рухатися через «не можу», щось не вийшло, мені так і треба було, по самообману. Так і треба, ну не вийшло, ладно, фіг з ним, ну, якесь от таке. Не добивається нічого, соціалізація така собі, щось, не знаю. Так от у нас виходить. Так, давайте подивимося анахату, четверту чакру. Ну, що прям хвороб серйозних нема, тільки в першій поки що. Анахата, ну, ха. Тут ми бачимо світ певних ілюзій. Людина живе в світі надій. Надій на краще, надій, що хтось допоможе, далі буде краще, якісь от ілюзорні надії. Часу на любов в неї немає, на якусь симпатію. Вона живе в світі своїх надій, на те, що в неї все буде краще, що оце зараз все так погано, далі буде краще, але вона нічого для цього не робить. Тобто анахата – це центр грудей, да, тобто наша, так сказати, наше Сприйняття от соціуму, наше серце, яке ми віддаємо, нашу частинку серця, соціуму, взаємодії з іншими людьми, якась емпатія, довіра, надія, вона живе в світі якомусь ілюзорному, окремому від цього соціуму. Він щось наче бачить інших людей, але знаєте так, от хто вони, що вони, хто я, що я. Тобто, ну, така от людина якась, я бачу, непевна, дуже багато самообману, не вірить в себе, не може якось переступити через своє «не хочу», через якусь таку свою лінь. Ну, така якась людина, знаєте, не дуже позитивна. А давайте подивимося, що у нас самореалізацією, такою більш нашим все-таки я, Вішудха, п'ята чакра, що ж з нашим горлом? Заодне подивимося, що там з горлом, так? Карти Вішудха, чакра Вішудха, покажіть її. Чакра Вішудха. А знаєте, не дивлячись на все це, людина має справді потенціал. Тобто її губить лінь. От, якщо так подивитися, бачите, тут піки, далі вже трефи, більше вогню, да? Все-таки її губить лінь і якесь небажання вийти зі своїх якихось дитячих, навіть ілюзорних рамок, да? З якогось свого дитячого світу і лінь. Певна інфантильність, да, присутня. Але потенціал справді є у людини. Тобто вона розумна, так? Вона може діяти логічно, але нема витоку цієї енергії. От якраз таки п'ята чакра в неї може врятувати цей плачевний стан. Бо горло – це справді наш розум, пам'ять, все-таки вираження я нашого, розумієте? Навіть, певно, творча складова, я б вам сказала. Все-таки потенціал є, просто він не відкритий. Мені здається, цій людині потрібен або наставник, або хтось, хто її відкриє. Бо, бачите, сама вона вже загрузла в цій невірі в собі, да, в цьому якомусь затхлому, я б навіть сказала, затхлій атмосфері. Да? Тобто, але потенціал є справді, бо десятка треф – це вогняна потужна карта, це справді. І енергії цієї людини не виплеснутої набралися аж на десятку треф. А це саме ескалація трефової енергетики. Її от апогей, я б навіть сказала. Так що у цієї людини багато ідей все-таки в голові. Вона розумна, але витоку немає. Що ж у нас шоста чакра аджна? Область між бровами. Шоста чакра. Карта. Покажіть нам аджну.
О, бачите, вже вогонь пішов. Приємно визнати, але людина свідомо розуміє, що в неї є певні проблеми. От, вже, ну, але такому, знаєте, на підсвідомому рівні тільки розуміється, що так, щось я роблю в цьому житті не так. Але поки що, знаєте, от є таке все-таки щось, самообман є, але от вже підсвідомо в неї починає прокльовуватися, вона вже починає осягати справжню картину світу, щось прокльовується. Поки що, звичайно, слабка карта. Четвірочка тільки на фоні там п'ятірки, сімірки, тільки четвірочка, але вона вже розуміє щось, тобто це не повністю втрачена людина. Бачите, все ж таки вона розуміє, що є певні проблеми, що вона закрилася в собі, от, не дає своїй внутрішній дитині вирости, тобто думки в неї певні є, щось в голові та й крутиться. От. Ну, ще аджна відповідає за область, ну, між бровами, тобто це зір, ніс і вуха. Ніяких проблем не бачу, якщо що. До лора ми не ходимо поки що. От, тобто у цієї людини непогано розвинута уява, я б ще сказала. Що ж, сьома чакра Сахасрара. Наша маківка, макушка. Маківка, Сахасрара, карта сьома чакра. У цієї людини є зв'язок з вищими силами, я вам так скажу. Щось такий потенціал в неї є до чогось вищого. Знову ж таки, лінь заважає всьому. Всьому винна лінь. Лінь і несприйняття самого себе. Людина має хороший потенціал в духовному сенсі. Це справді, от, якщо це була насолода фізичним, знаєш, ну, таке чисто гедоністична карта, гедонізм, так? То це насолода духовним. Людина справді духовна. Людина, якщо щось не дозволяє собі в фізичному в плані, так, то все-таки в духовному вона має зв'язок з вищими силами, можливо, це віруюча людина, так, релігійна, ну, як варіант. Я б навіть сказала, що в неї навіть є якась певна ціль в житті, просто вона застопорилася в якомусь тупіку. Ціль в житті є. Все не так плачевно, бачите? Це перший варіант. Другий варіант. Так, розклад, чакровий розклад для другого варіанту. Одразу викладу всі карти. Розклад номер 2. Чакровий розклад. Карти покажіть мені, будь ласка.
Так, дивимося, хлопчики, дівчата. Улюлю. Уф. Якщо про здоров'я, коротко одразу скажу по всьому розкладу, прям коротко-коротко, да? Маніпура. Єдине, що хвороба в маніпурі може бути як варіант, якщо це йде чисто, мова йде про здоров'я фізичне. В маніпурі область сонячного сплетіння. Під грудьми трохи. Область сонячного сплетіння, можливо, це шлунок. Шлунок, можливо, навіть шлунок, підшлункова залоза. Таке щось, да, можуть бути проблемки. А навіть не проблемки, це карта хвороби. Взагалі, крім того, що я вам сказала, здоров'я прекрасне, потужне, сильне. І людина сама по собі реально як от, ну, має здоров'я дуже файне. Людина ця впевнено стоїть на ногах. Взагалі, я можу так от передбачити, що це людина земного знаку зодіаку. Це не прям 100%, але це може бути телець, діва або козиріг. Один з варіантів. Бо перша чакра, така от, знаєте, головна чакра, основна. Якщо на неї випадає один з тузів, то це дуже вірогідно, що це вже напрямок от певної енергетики. В нашому випадку бубни, земля, земляні знаки зодіаку. Це як варіант. Також це людина, можливо, культурист з розвиненою мускулатурою, або потенціал в неї хороший, знаєте, такий спортивний. От. Мало хвороб, справді, генетичних у цієї людини. От. Можливо, от, знаєте, якась набута, да? Але от генетичних от, мінімальна кількість. Людина тримається на ногах дуже потужно. От, якась, знаєте, віп-персона, можливо, така серйозна людина. Свадхістана, область паху, задоволеність життям. Що я можу про неї сказати? Людина хоче змінити обстановку, змінити якийсь свій певний стиль життя. У неї наче в житті все нормально, типу немає нічого такого, от бажання виконуються, бо це карта фортуни, до речі, виповнення бажань. Тобто бажання виконуються, наче все добре, але от людина от, вона відчуває, що щось не так, атмосфера не та. Да, от, може, люди не ті. От, змінити обстановку їй хочеться, а так все її задовільняє. Сексуальне життя теж задовільняє. Так, знаєте, нормально. От, нормально. Але б хотілося змінити обстановку. Якщо ви на себе дивитеся, то бажано вам кудись переїхати, можливо, якийсь новий колектив.
затертися. <laughs> Це піде вам тільки на краще. Якщо ви про це думали, не зволікайте. Чакра ваша цього бажає. Значить, людина хороший конкурент по третій чакрі нашій. Вона конкурентно здатна, вона потужна. Ця людина, знаєте, переконає будь-кого. От знаєте, буває таке от адвокату вбивці, да? От така людина, якщо буде вона адвокатом вбивці, вона реально доведе, <laughs> що там її клієнт не вбивця, да? Навіть якщо це не так. Якщо це реально вбивця, ця людина доведе, от зможе довести, що він не вбивця, да? От, наприклад. Тобто це дуже потужна, дуже хитра людина. Вона пригнічить будь-які аргументи своїми реально такими от фундаментальними аргументами. Без хитростей теж не обійтися, але от така людина, знаєте, <laughs> дуже конкурентно здібна. Вона завжди приходить, вона приходить з перемогою. Вона приходить з почуттям перемоги і вона перемагає в будь-якій битві. Але з негативного вона може, знаєте, якесь певне презирство інших людей, може себе трохи вище поставити інших. Знаєте, ви всі гівно. Ну, це з негативу, так? Соціум. Нейтральні відносини з людьми. Нікому сильно не довіряє, нема таких сильних сердечних зв'язків. Людина не дуже така, я б сказала, сердечна, да? Не дуже емоційна, вона більш матеріальна така, от матеріальна. В своєму такому світі живе матеріальному. Балакуча, реально. Може побалакати, така от, з будь-яким знайти спільну мову, але от не роздивляється людей, от знаєте, в плані якихось там емоцій і почуттів. Людина справді така от по ділу. Але при цьому творча складова може бути дуже файно розвинута. Справді, у людини є така от, знаєте, творчий підхід до ситуації може бути. Може бути. Вона розвивається в цьому плані. От, наприклад, вона матеріальна, але вона справді хоче вдосконалити свою творчість. Вона навчається, можливо, я вам так скажу. Мріє стати актором. Наприклад, да, от навчається на письмен, ну, я не знаю, навчається бути письменником, щось пише. Тобто в неї тільки-тільки от розвиваються ці от такі от навички, творча її складова, тільки розвивається. Взагалі, зараз вона пізнає себе. Самовиражатися вміє, показувати себе, репрезентувати вміє, все прекрасно. Його думки хаотичні, плани от хаотичні, хоче все одразу, нетерпима, така от нетерпелива, я не знаю, як це сказати, от нетерпіння. Прям все в неї прям от бурлескно так переплітається, її думки, плани.
Їй подобається спілкуватися з людьми, їй подобається от якось от в соціумі протирічити, я не знаю, як це сказати, от якось боротися. Їй подобається боротися, це сильна людина. Вона плещить енергію, вона має неупереджене ставлення до подій. Взагалі людина розумна. Процес її думок такий от може бути поступовим, але от реально от хаотичність валетика, ця от така от енергетика я такий крутий, вона трішки забиває логічність дій, така от самозакоханість, певна, але вона вміє логічно мислити. Знаєте, що я вам скажу? Мені для сьомої чакри. Ага, ху-ху-ху-ху-ху. Це дуже вітряна особа, така, ви що? Король пік. Вона сприймається людина себе як короля пік. Да? Навіть якщо ворожити на жінку, да, то в неї стереотипно чоловічий характер. От прям мужик. Мужик, король пік, залізо, сталь, криця. От, але робить все, як захоче. Як я захочу. У мене щось змінилося, мене наплювати на всіх, це моє життя, вітряний такий. Але от що стосується самого його, він не змінюється по життю. От яке є, таким і залишається. Така от прям от в бізнесі просто всіх тримає в кулаці. Потужна людина, потужний характер, прекрасний працівник, творча складова, якщо розвинути, теж буде прекрасною, більш щоб душа розкрилася. Ну от на рідкість сильна духом і волею людина. Так, розклад номер 3. Розкладу всі чакри одразу. Розклад номер 3, чакровий розклад. Карти покажіть нам. Муладхару, Свадхістану, Маніпуру, Анахату, Вішудху, Аджну і Сахасрару. Ну, це дуже така кокетлива людина сама по собі. Здоров'я хороше, ніяких болячок не бачу. От саме от по фізичному здоров'ю. Людина любить комфорт, безпеку, всякі, знаєте, любовні задоволення. Це от така от кокетна людина. Її життєво необхідним є флірт. От вона є в цьому як от в своїй тарілці. От людина любить почуття. Вона така чуттєва. Але їй не вистачає цієї романтики, я бачу. От нема оцього такого от, знаєте, еротики, сексуальності, от щось немає в житті. Або не ті люди, знаєте, мені здається, що не той колектив, не ті люди. От Або нема часу, вона зайнята, да? Трішки подавляє своє таке романтичне начало. Да? От. Ця людина ніколи не буде керівником. Це, знаєте, така от, знаєте, як я пописала цю людину? От фільми, мультики, да? Книги, є головний герой, да? Герой. І другорядний. Але, знаєте, мені завжди подобались ці другорядні герої, вони якісь завжди були от легкі, оригінальні, такі, знаєте, веселі, такі от прям класні. Да? Тобто головний герой, він такий більш серйозний, там от, не знаю, як Шрек і осел. Да? От, оцей от осел. Не ображайтеся, будь ласка, образити нікого цим не хочу, я навпаки кажу про хороші якості. Це людина от прям лідером не буде, да? Але вона така, знаєте, креативна, творча, зухвала, знаєш, як дерзка, знаєте, от така реально дерзка людина. Вона з'являється і пропадає в вашому житті, але з нею завжди цікаво. Вона не буде конкурувати. Їй цікаво от бути в дружніх відносинах з людьми. Але ця людина в минулому настраждалася. Біль в її душі є, все-таки дух був надломлений. Зараз вона повертається до нормального життя. Важко їй, але повертається. Не бачу певної, знаєте, якоїсь емпатії, співпереживання. Все-таки людина дуже багато натерпілася болю, їй треба трохи і на себе витратити час. Так що не ображайтеся, якщо ця людина ставиться якось до вас без певної любові, співпереживання якогось, знаєте, без розуміння. Вона справді настраждалася, і трохи треба справді себе пожаліти. От, потрібно це. Вміє показати себе, виразити. Це справді такий болтун хороший, але по ділу теж може казати. Справді розумна людина, можливо, на даний момент навчається. Це позитивна людина. Вона все бачить в позитивному ключі. Їй подобається веселитися. Вона завжди має надію. От. В неї така весняна енергетика, я вам скажу. Знаєте, весна, все розцвітає, щось не так – нічого. Знаєте, от закрилися одні двері, відкриються інші. Тобто от така от філософія у цій людині. Добробут, процвітання, от, знаєте, таке певне мислення дуже позитивне. Уява розвинена. Степінь задоволеності життям в духовному плані, вона до цього йде. Як я вже сказала, є моменти, які варто було і пережити важкі в житті. Вона виходить з цього важкого стану, з цієї болі, потихеньку виходить, налагоджує, так сказати, зв'язок з життям. Так сказати, налагоджує своє життя самостійно і дуже потужно. Надіюся, вам сподобалося це відео. Було приємно вам розповісти.
От, бажаю всім удачі, не падайте духом. Ми українці, і ми варті тільки найкращого. Фарту!